Христос воскрес, і Він повернеться судити землю. сто дев'яносто перший день війни. Продовжуємо молитися, бо на багатьох напрямках йдуть важкі бої, тому молимося за наших військових, молимося за поранених, робимо, що можемо, і молимося за перемогу. Сьогодні перше вересня, і це сумно, коли не може відбуватися навчання так, як воно відбувалося раніше. Багато хто з тих, хто звик до шкільних свят, цього сьогодні не буде. І багато дітей, і багато батьків і дітей вибрали дистанційну форму навчання, чи по причинах тих, що знаходяться далеко. І, звичайно, дуже велика причина – це безпека дітей. І тому зараз не так, як минулі роки, і це сумно. Але з іншого боку, війна – це час випробувань, і це час подумати про те, чому ми навчаємо наших дітей, як і чому вчать дітей в наших школах. І, звичайно, ми дуже вдячні за ті знання по загальним таким предметам, які дає нашим дітям школа, і є дійсно достойні педагоги. І, звичайно, знати мову, знати математику, знати природознавство і інші предмети – це важливо. Але я думаю, що коли є такі випробування і коли питання йде про те, що є життя і смерть, то варто сказати про те, що є істини, яким в школах наших не вчать, на жаль. І якраз цьому потрібно вчити більш за все, щоб наші діти виростали людьми, яких не зможе обманути якась ідеологія, і щоб діти виростали, знаючи, що Бог буде судити світ. Це дуже важливо. Давайте прочитаємо в посланні до Ефесян шостий розділ, четвертий вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Коротка така настанова до батьків, але тут глибина, тому що кожне слово тут несе Глибокий такий зміст. Наприклад, не дратуйте дітей своїх. Це як? З одного боку, це коли до дитини якісь неправомірні вимоги, коли батьки самі себе ведуть не так, як зрілі, дорослі і врівноважені люди. Коли є психічний якийсь тиск на дитину, маніпулювання, залякування, коли є якісь ось такі речі, які провокують дитину на гнів, і діти не завжди з цим можуть розібратися. Не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Напоминання тут не зовсім передає, тому що грецьке слово пайдея – це е, весь е, такий процес виховання разом з вимогами, з настановами, з розумною дисципліною. Пайдея і друге слово нутезія. Нутезія, тобто вкладати в розум, свідомість дитини Божі істини. І це те, що, чому не вчать в наших школах, і це те, за що нам треба особливо усвідомлювати свою відповідальність як батьків християн. Крім того, що прагнути, щоб по можливості в наших школах були такі предмети, як християнська етика. Але основне завдання на батьках. І є дуже важливі істини, яким потрібно вчити дітей. Наприклад, що кожна людина створена по образу і подобі Божій. І це вже зразу говорить як про велич людини, її достоинство, так і вказує на відповідальність, і допомагає побачити, що, на жаль, зараз люди не в такому стані, щоб відображати в повноті характер Божий. А саме це означає бути образом і подобою Божою. І що коли дитину вчать, не треба починати з того, що ти грішник, треба починати з того, що ти створений за образом і подобою Божою. А відкриття, тут має бути практичне відкриття, що я, на жаль, не відображаю характер Бога так, як потрібно, вже буде вести до цього християнської науки, що таке гріх і як від нього рятуватись. І, звичайно, тут постійно весь час потрібно роз... дітей навчати про Господа нашого Ісуса Христа, який любив і любить дітей, і який віддав себе самого, щоб якраз від суєтного життя, яке не досягає своєї цілі, прославлення Бога, нас визволити, щоб наше життя все ж таки направилось до цієї цілі, прославляти Бога. І нам потрібно навчати дітей не тільки якимось окремим молитвам і не вірити в якусь магічну молитву, покаяння, а це процес, і Бог може відроджувати дітей як в маленькому віці, ще в утробі матері, як з Іваном Хрестителем, так це може статися по його милості і пізніше, хоча батьки, можливо, вкладали весь час і були добрим прикладом, але буває так, що покаяння, навернення до Бога відбувається пізніше. Тому завдання батьків – це вкладати в дітей, показувати своїм прикладом, тому що діти наслідують не стільки наші слова, скільки нашу поведінку. І сьогодні хочу нагадати ще про дуже важливу істину, яку потрібно навчати дітей і яку потрібно усвідомити всім людям. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення десятий, в десятому розділі з п'ятнадцятого вірша. «І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його. І Він зацарює на вічні віки». Нам слід навчати дітей і самим добре знати, що панування над світом перейде до Господа нашого і Христа Його. Тобто, правління Боже буде відновлене повністю. Христос повернеться. І Він зацарює на вічні віки. Зараз здається, що зло панує часто. Звичайно, бачимо і прояви добра, як люди жертвують собою, як люди допомагають іншим і так далі. Але здається, що зло нібито перемагає. Але треба мати повну впевненість, що панування над світом перейде до Господа нашого і Христа Його. Перемога радикальна, кардинальна здобута на Христі, Христос воскрес, і панування повністю перейде до Нього. І блаженні ті, хто зараз служить Йому. Читаємо далі, Об'явлення одинадцять, шістнадцятий вірш. «І двадцять чотири старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові. Кажучи, дяку складаємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, що Ти є, що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював. А погани розлютилися, та гнів Твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам Твоїм, пророкам і святим, і тим, хто ймення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю». Ось це одна з важливих істин, які мають бути в нашому серці, про які потрібно розказувати дітям. Що прийде час, судити мертвих. Ніхто не сховається. І Бог дасть заплату тим, хто слідував за ним завдяки благодаті, дарованій в Ісусі Христі, хто боявся Його імення. І неважливо, чи знали цю людину багато людей, чи була вона відома, чи про неї ніхто не знав. Бог буде судити малих і великих, і кожен, хто слідував за Христом, він отримає нагороду. І Бог знищить тих, хто нищить землю. Всіх тих, хто спотворює самих себе, хто своєю неправдою спотворює душі інших людей, хто грабує, хто вбиває, хто загарбує інші землі, хто спотворює вчення Ісуса Христа. Вони нищать Боже творіння, і вони будуть знищені. І потрібно чітко пам'ятати, що і книга Об'явлення, і інші тексти говорять не просто про анігіляцію, зникнення, а говорять про життя вічне і вічні муки. Це істина, про яку ми маємо завжди пам'ятати. Прочитаємо вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. «І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився. І зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град». Бог буде судити. І блаженні ті, хто пізнали Ісуса Христа, хто живе в Ісусі Христі, в кому Дух Святий відновлює образ Божий. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Хай Господь благословить наших дітей, всіх тих, хто сьогодні починає навчання, йде в перший клас, хто буде продовжувати навчання в школах, в вузах. Хай Господь благословить наших дітей і їх навчання звичайним предметам. І хай Господь благословить наших дітей, особливо пізнанням Його, великого Бога, Бога Завіту, який відкрився в Ісусі Христі. І хай Господь благословить всіх наших захисників і тих, хто ще рік, два роки назад, пару років назад закінчували одинадцятий клас, вступали в вузи, зараз багато з них на передовій. Хай Господь їх збереже, хай Господь дасть перемогу, хай Господь допоможе всім нашим воїнам, дасть мудрості командирам і всім керівникам. І хай Господь Видалить з нашої землі загарбників і будемо пам'ятати, заплата є. Заплата є тим, хто боїться імення Господнього і ходить перед ним у святості. І заплата є тим, хто нищить людей, хто нищить землю. Амінь.